Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Чергова Hyundai KONA. Попередній я, до речі, сьогодні публікую першу Кону і зараз вже наступна. Попередня у нас відрізняється лише тим, що у неї чорний дах. По остальному абсолютно те ж саме. Машинка 21 рік, рік випуска 20-й. Зараз, до речі, вам покажу табличку, наголошую на цьому, тому що у нас в Україні вже вписують, ось у нас йде табличка. 16.04.2021 це перша реєстрація у нього, рік випуска 2020. Ось внизу у нас 21, 11, 20. В машинці 95 тисяч пробігу, батарея 39 кВт. Ось так от вона у нас виглядає. Зараз пробіжимось швиденько, розкажу по комплектації, покажу, який він вигляд має, і потім зробимо діагностику. Тобто перевіримо його товщиноміром. Він, до речі, він весь в оригінальному окрасі, але ще продублюю, пропікаю його сам особисто і покажу вам на відео. Ось так от автомобільчик виглядає. Суперова комплектація, скажу так, для 39 кВт. В чому його, які є його переваги, його плюшки. Є LED-оптика, LED денні ходові вогні, ну це, звісно, це в базі, але LED-оптика, це вже круто. Є парктронічки передні, парктронічки є задні. Легкосплавні дисочки, в принципі, це в базі, датчики тиску шин у них, камера заднього руху, задні парктроніки, заводське тонування. Машинка до нас приїхала з Німеччини. Безключовий доступ. Електросклопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, преміальна акустика Крел. З Німеччини зазвичай приїжджають в суперовому стані. Попередня машина, також і ця. Попередню зранку віддали на комплексну мийку, цю вже в другій половині дня віддали, просто помили, почистили, без хімчистки, без нічого. По комплектаціям, по плюшкам, що ми маємо? Адаптивний круїз-контроль. За мультимедію розказав, великий екран, звісно ж, є українська, є російська мова, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфону. Так, далі. Електроручник, автохолд, підігрівчики керма, підігріви сидінь, камера заднього руху вже казав, драйв-мод – це три режими у нас руху є. Еко, норма і спорт. Під кермом у нас кнопочки рекуперації, плюс-мінус, датчики дощу, датчики світла присутні, салонне дзеркало з автозатемненням, футляр під окуляри, окулярів немає, жалко. Так, що ми ще маємо тут? Погнали далі.
Покажу, як виглядає салончик. Попередня машинка у нас 43 тисячі пробігу, а тут у нас 95. Щоб ви собі розуміли, стан що тої машини, що тої машини ідеальний. Це мене якось на Ютубі, там мене Ніро я знімав, і чоловік пише 100 тисяч пробігу, це все. Це каже, це вже все. Це вже хана. <laughs> Смішно, якщо чесно. Так, подовжувач. Тут у нас якісь аптечки, щось німці поставляли. До речі, бачите, не Kia, Hyundai, Opel. Сіточка оригінальна. Новенька запакована, клея компресора, на жаль, немає. І зарядне, звичайний, 220 вольт. Полиця на місці, багажник не зашкрябаний, гарненький, чистенький. Покажу, який стан автомобільчика. Ну, без зауважень. Зарядочка теж тут є для задніх пасажирів. Ось так от виглядає салончик. Тут теж зарядочки USB-шки. Суперовий. Не зачовганий, не затертий. До речі, давайте ще подивимось, чи є тепловий насос. Деякі люди прям не можуть жити без теплового насосу і просять, щоб він був. Кажуть, що як це ми зимою будемо їздити. А різниці ви не відчуєте, чи ви їздите з тепловим, чи ні. Різниця може в 10-20 км на всьому запасі ходу. Type 2, CCS і є три фази. Тобто звичайні європейські розеточки. Тепловий насос є, антифріз в порядку. Акумулятор оригінальний. Що ж, беремо товщиномір, побігли, пропікаємо його. Так, капот у нас алюмінієвий, відповідно, пробивається трошки менше. Остальне у нас звичайний метал і пробивається вже трошечки більшим слоєм. Так, якщо комусь потрібно кожен сантиметр пропікати, то кажіть. Пікаю чисто по-німецьки, німці клікають 3 рази на елемент. Попередньо, до речі, кону я знімав, і в неї дах йшов з плівкою. Він бився около 100 мікрон. Він йшов в чорній плівці, тому якщо хочете з чорним дахом, з меншим пробігом, то, будь ласка, 43 тисячі пробігу, там ще є машинка. А загалом величезний вибір по машинам, є з чого вибрати. Щотижня по 3 автовози зараз у нас заїжджає. Маємо завести всі автомобілі, які є у нас в Європі. Дуже гарні ціни, до речі, даємо в п'ятницю. Зробили знижки Чорну п'ятницю. Приємні, приємні знижки. І, в принципі, машинки виїжджають практично у нас щодня.
Що, погнали, підключимось з діагностикою швиденько. І скажемо, що у нас там по діагностиці. Гололед, будьте осторожны, пише. Так. Так, відключаюсь. Попередньо я тільки що знімав ще одну машину, буду одночасно їх публікувати. Підключення. Якщо вам потрібні діагностики офіційного дилера або в будь-якому іншому вашому сервісі, будь ласка. ВІН-коди відкриті, пробіги всі оригінальні. Жодної машини з крученим пробігом ви на майданчику не знайдете. Так, 3,62. 3,62 по коміркам. І зараз перевіримо SOH. Так. По коміркам ок. State of Health. Ось, блін. 100%. Так що питань по батарейці немає. І з такими пробігами там буде зазвичай в більшості випадків буде 100% SOH. Так, далі показую вам VIN-код. Паском подерто. КМХК, VIN-код. Можете зафіксувати, заскрінити чи нажати паузу, записати. І ось тут у нас теж VIN-код можете перевірити. Нажмете паузу, запишете. Все відкрито, все доступно, всі машинки чесні. Зараз величезний вибір. Ось ще у нас Кони заїхали, Ніро заїхали, ДС, великий вибір. Міган E-Tech, це взагалі ракета. Тому приїжджайте, дивіться, забирайте. Наш сайт vincar.com, посилання отам от внизу. Щотижня, щосереди публікуємо нові машинки. Так що можете підписатись, ціни там розраховані під ключ. З доставкою, з розмитненням, повний пакет документів. Що ж, зацікавила машинка, дзвоніть, приїжджайте, п'ємо каву, годину часу, договір виписаний і можна летіти на наступний день ставити МРЕВ на реєстрацію. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.